Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, розпаковка рослин із сайту Florium.ua. Кому цікаво, залишайтеся, подивимось, що я замовив. Ось така посилочка. Я вже її почав відкривати, щоб нам було трішки зручніше. Як завжди, у нас є перелік того, що я замовляв. І тепер давайте подивимось разом з вами. По-перше, ми замовляли три саджанця малини. Малина ремонтантна. Це у нас малина полка. Ось так виглядає саджанець. Сподіваюсь, вам добре видно. В принципі, запакований добре. Саджанець виглядає добре. Ось також у нас. Це у нас малина Геракл. Ось так виглядає саджанець. Він вже почав рости. Також запакований добре. І ще один саджанець. Саджанець малина Зюгана. Ось так виглядає сам саджанець. Ну, цей такий, знаєте, друзі, трішки, як на мене, хиліший. Мені здається, оця частина пропала. А оця нормальна. Так, далі у нас іде слива чачакська рання. Ось такий у неї вершок, але знову ж таки не проросша. Ну, сподіваюся, що ця прийметься. Сподіваюся, що ця прийметься. Ось така вона коліна в неї. Сподіваюсь, вам добре видно зараз, друзі. Це прищепа. Правильно, правильно. Ось так вона упакована. Тобто ось прищепа. Ось так вона вигнута. І ось отак сам саджанець. Також, друзі, я замовляв, давно хотів і ось нарешті замовив. Це морозники. Але дивіться, морозник щось я поки не розпаковував. Бачите, листочки в нього якісь сухі. Я сподіваюся, нічого страшного. Дуже добре запаковано, все, питань немає, да? Але подивлюсь. Я замовляв три морозника. Тут у нас буде, зараз я вам скажу, як вони називаються, друзі. Точніше, три морозника, але двох видів. Морозник Yellow Lady і морозник Pretty Ellen Pink. Вибачте за мій англійський.
Ось бачите, тут видно, що морозник досить добре себе почуває і досить добре запакований також. І ось ще один морозник. Він, ага, друзі, бачите, я не побачив. Це, можливо, старі листочки, а ось там далі, я потім розпакую, покажу, витикаються молоденькі зелененькі. Тобто тут коренева система добра, і рослинка виходить, що також має добре прижитися. Друзі, дознімаю відео. Морозники, все ок, всі живі. То просто були старі листочки, вони вже так пожовкли. Але корінці, все нормально. Всі морозники пускають нові листочки. Ось так. Також, друзі, я ще замовив за 179 гривень один піон. Це піонія Сара Бред. Ну, ось, давайте я покажу вам, друзі. Ось така піонія. Ось такий клубень. Давайте ми його одразу відкриємо і подивимось, як виглядає цей клубень. Ось так він запакований, сподіваюсь, вам добре видно. І ось клубень піона. Це, бачите, вже є відросточки. Тобто досить непоганий екземпляр. Також на сьогоднішній день акція є благодійна. Квіти для шкіл України. 20 гривень ви сплачуєте і вам дають в подарунок 3 луковички квітів. У мене це гладіолуси. Подивіться, я вам покажу, як виглядають ці луковички. До речі, досить, я бачу, якісні. Ось. Як бачите, якісні. І дозамовив, друзі, також два пакуночки насіння, а саме огірків. Ось такі вони. Артіст F1 і Еколь F1. По відгукам дуже гарні, дуже гарне насіння. Хочу сам спробувати. Ось зафіксуйте на своїх екранах стоп, почитаєте, що, як, до чого. Але по рекомендаціям купував. Ось такі пакунки, точніше, ось такі рослинки я сьогодні придбав. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня. До нових зустрічей.